Мої вітання, шановні друзі, з вами історик Андрій Гринишин, і зараз ми трошки поговоримо про лідерство України в світі. Поїхали. Річ у тім, що Сили оборони України створили унікальну можливість для повноти суб'єктності України, якої не було за всю нашу історію, практично ніколи. Єдиний випадок – це одинадцяте століття, часи князювання в Києві Ярослава Мудрого, якого вважають тестем Європи. І зараз ми маємо набагато потужнішу суб'єктність, ніж навіть тоді. Тому що зараз з нами спілкуються всі країни світу, зараз на нас орієнтуються всі країни світу, зараз ми в центрі не просто світової уваги, а в центрі світової геополітики. Але для того, щоб зберегти цей статус лідерства і зберегти глибокі партнерські взаємини з найпотужнішими і найвпливовішими країнами світу, ми мусимо позбутися однієї жахливої передісторії. Більшість із нас її називають корупцією, але окрім корупції нам треба позбутися її кореня – напівфеодальної ментальності, яка передбачає всередині себе і потужну бюрократію, і надзвичайно сильне соціальне розшарування, і наявність привілейованих людей. Тобто, фактично нам потрібно перейти до верховенства права, рівності всіх перед законом, відновити і розбудувати традицію повноцінного народовладдя, коли не просто буде написано в Конституції, що народ є джерелом влади, а народ буде джерелом влади, і саме думка народу, громадська думка, буде визначати поведінку політиків. Як це відбувається, зокрема в розвинених демократіях, в родину яких ми зараз активно вступаємо. І тому від нашого менталітету, від нашого способу мислення і від нашого сприйняття реальності залежить, чи дійсно ми скористаємося в усій повноті тими можливостями, які перед нами відкриваються завдяки перемозі над останньою континентальною імперією, завдяки тому, що наші сили оборони таки доведуть Р Ф до повної беззастережної капітуляції з її подальшим роззброєнням і з парадом суверенітетів в Р Ф. Дякую за увагу.